Ліквідація системи ТЦК СП, просто ліквідація, там нічого вже змінити неможливо, вона прогнила повністю. І дійсно цим не мають займатися військові. Створення цивільних центрів рекрутингу, але обов'язково це має бути поєднано з законодавчими рішеннями про терміни служби чіткі, про грошове забезпечення військовослужбовців, про бонуси для тих, які готові служити довше цього терміну, іпотека для військових, інші соціальні програми. Ми маємо створити мотивацію, щоб людина хотіла бути військовим, тому що їй це вигідно. Їхати на тих, хто пішов туди з патріотизму виключно, ну ці люди завершились давним-давно, і вони вже більше не йдуть. Сьогодні треба шукати людей і показувати, що це може бути вигідно бути військовим.
Сергію, а наскільки ви підтримуєте доволі, як на мене, радикальну ідею вашого колеги Олексія Гончаренко ліквідувати ТЦК?
Ну, цей функціонал має залишитися. Тобто інституція зараз вона заведена під командування сухопутних військ. Тобто є заступник начальника штабу сухопутних військ, колишній начальник одного з обласних ТЦК, який курує це питання. Вони періодично проводять нараду. Тобто я вважаю, що в межах існуючої системи координат кардинально покращити ситуацію неможливо. Ще раз кажу, треба вивести це з-під сухопутних військ, перевести в окремий підрозділ Генерального штабу. Ну, навряд чи я не погоджуся з колегою в частині, що тільки мотивацією можна вирішити проблему з мобілізацією людей під час такого масштабу нашої війни, яка невідомо коли ще закінчиться. Не можна на сьогоднішній день вирішити цю проблему тільки за рахунок мотивації, тим більше враховуючи бюджетні можливості нашої держави. Все рівно елемент примусу буде присутній.
Я вибачаюся, можна, пане Сергію, я вибачаюсь буквально, але щоб дебати трішки. Так може варто хоча б спробувати? Ну от ви говорите, напевно, мотивація тільки не спрацює. Ну ми ж навіть і не пробували. Давайте створимо систему мотивації, давайте, ну а що ми пробували?
Ну як це не проблема? Тобто
А де ви бачите, пане Сергію, мотивацію військових сьогодні?
ми зараз, дивіться, Міністерство оборони і Генеральний штаб запропонували модель, я так розумію, яку ми маємо обговорити наступним питанням про контракти. Тобто вони хочуть
Так де ця модель?
максимально стимулювати людей, які уклали довгострокові контракти, тобто є вже вмотивовані, і саме їм підвищувати заробітну плату, мотивуючи тим, що у величезної кількості мобілізованих людей підвищення заробітної плати хоча б на рівні 20-25 тисяч гривень, ну це колосальні видатки на бюджет.
Ну так цього немає. Ну,
Ви член бюджетного комітету і це чудово розумієте. Звичайно, можна переходити до обговорення в форматі кешбеків, там, і це правда, що ми дійсно в рамках цього бюджету маємо ряд статей, яких можна було би уникнути, тому народився уточнюючий законопроект, який навіть ніхто і не збирається, так розумію, розглядати. Ми його зареєстрували, можливо, Олексій, ви теж були співавтором цього законопроекту про 100 так званих мільярдів гривень, але в межах всієї держави це зовсім інші видатки. Тобто мотивація – це важливо, по цьому шляху треба йти. Варіант, який запропонований на сьогоднішній день, і він вже реалізується, незалежно від того, що ми з цього приводу зараз кажемо в цій студії.
Про підвищення заробітних плат і інших соціальних пільг для тих, хто підписує довгострокові контракти, вже запрацює. Але повертаючись до того, що ви почали, ТЦК і СП як в існуючому варіанті треба ліквідувати.
Нема цього.
Але не ліквідувати цю функцію, просто її зняти з військових. Ще раз кажу, мені дуже прикро, коли 50%, дивіться, за офіційними даними, які ми можемо сьогодні оперувати до річної давності, 50% працівників ТЦК і СП – це люди, які пройшли реальні бойові дії.
Ну, так а я ж саме це і сказав. Цивільні центри рекрутингу.
Не просто служили в війську, а воювали за Бахмут, за Лисичанськ, за Сєвєродонецьк і багато-багато інших населених пунктів.
Сергію,
І коли вони сьогодні вимушено, пройшовши Крим і Рим, і мідні труби, змушені приймати весь негатив суспільства із-за того, що в системі є якісь покидьки, або через те, що система така, яка зараз є, це дуже мені болить за них, тому що вони на це точно не заслужили.
Сергію, Олексію, ви хотіли щось додати, бо у мене ще далі питання по контракту.
Ну, да, я багато чого хотів відповісти. Ну, по-перше, 50% да, а інші 50%. Хто ці люди і що вони там роблять, і як далі відбувається, що в нас доходить до того, що робить ТЦК, аж до того, що вони вбивають українців. ТЦК. Така, на жаль, у
Я, наприклад,
Але
нас теж є.
Олексій,
військовослужбовці ТЦК.
Можна я завершу? Ну, я ж не перебивав, я можна все-таки я завершу хоча б цей думку.
Ремарок, Олексій, sorry.
По-друге, я от мене, ну, знаєте, різануло, що, ну, мотивація, вона точно не спрацює. Так давайте спробуємо, давайте дамо цю мотивацію. Ці контракти, про які ви говорите, пане Сергію, я це повністю підтримую, таких немає. Про них сказав перший раз Шмигаль півроку тому. Пройшло півроку. Шмигаль вже навіть не міністр оборони. З кого будемо питати?
Є ураження.